Привіт, мої хороші! Ну що ж, ми знову зустрілися. Тож давайте будемо знову розмовляти на цікаві теми. А сьогоднішня розмова буде в нас із перчинкою. Ну, не думала я і не гадала, що будуть у нас такі розмови. Думала, лише буде про духовність у нашому моєму каналі йтися, але буде не лише про духовність. Буде загалом про все життя людини, яке супроводжується і духовне, і фізичне. Тобто життя не складається лише з духовності, є і фізика, яка в даний час переважає в нашому житті. Ну, з одної сторони, і на жаль, тому що повинен бути баланс п'ятдесят на п'ятдесят, як і духовного, так і фізичного. Але поки що в нас на першому місці фізика стоїть, фізичне. Тому будемо говорити і про фізичне. А хто не говорить про фізику, лише про духовність, ну, тобто мені сподобалася така фраза, ніби всі, де, ну, хто проповідує, хто розповідає лише про духовність, а про фізичне не розповідає, не розмовляє, то це являється псевдодуховністю, тому що ми живемо в матеріальному світі, в нас є свої аватарчики, хоч і душа своя є, але в нас є і аватарчики, за якими теж треба слідкувати, які теж полюбляють різні земні радощі. Ну, земля – це наш дім, тому це все природньо. І не треба себе псевдодуховних робити, скажімо так. Тому сьогоднішня розмова в нас буде про лубриканти. Цікава така тема. Що ж таке лубриканти? Лубриканти – це такі гелі, змазки для інтимної, ну, хотіла сказати, <laughs> інтимної е, гігієни. Ні, для інтиму. Для чого ж вони використовуються? Тобто партнери, якщо в інтимних стосунках відчувається якась сухість, недостатня, недостатнє виділення при інтимі, використовують лубриканти. Але Мені здається, на мою думку, що це більш маркетинговий хід використання таких засобів, тому що з енергетичної точки зору це відбувається, ну, якщо відсутність є, тобто потреба в цих засобах, це більшість відбувається через відсутність емоційного зв'язку між партнерами. Тобто є якісь недомовленості, образи між ними, відсутність спільних інтересів і тому подібне. Через це все відбувається, отакі питання виникають. Тобто це все відбувається на, в підсвідомості людини. І на це потрібно в першу чергу звертати увагу. Тобто люди не налаштовані один на одного на психологічному рівні. А як відомо, тіл, тіло, ну, тобто воно першим реагує, що щось відбувається не те з ним, щось не подобається, тобто йде якесь відсторонення. Ну, зараз модно казати, ніби якийсь блок створюється. Тобто це все психосоматично відбувається, і партнерам між собою треба розмовляти про це. Можливо, жінці недостатньо ласк інтимних, можливо, треба підключити до цього різні рольові ігри, щоб більш налаштуватися один на одного більш природнім шляхом, без використання всяких різних ну, засобів неприродних. Тобто потрібно між собою спілкуватися. І якщо все відбувається злагоджено, і відбувається взаємодія один з одним, то все буде відбуватися природнім шляхом, без всяких допоміжних засобів для, для інтимних стосунків. Тобто буде все відбуватися природньо і з насолодою один для одного. І також ще лубриканти використовують для аналу, але з точки зору фізики це ну як, ну, є шкідливим для здоров'я людини, тобто це не, не норм. А з точки духовності це взагалі не норм. Це неприродно. Також ще дізналася, що існують такі їстівні лубриканти, тобто різні смаки, різні запахи. І тут, що саме цікаве, я дізналася в цьому питанні. Зараз дослівно вам е, прочитаю. Так, їстівні лубриканти з різними смаками і запахами для позбавлення від неприємного запаху і від рвотного рефлексу. Ну, це взагалі, я не знаю. Люди, я не знаю, як це потрібно відноситися до свого партнера, до свого обранця, скажімо так, щоб, ну, чи навіть сам до себе, щоб, не звертаючи увагу на запахи, на ці відчуття, ну, взагалі не звертати увагу на своє тіло. Тобто сам себе відсторонюватись, робити тільки те, що хтось захотів, або хтось накрутив тобі в голові. Я взагалі в шоці була це почувши. Ну як так можна ставитися один до одного, щоб оце якимись речовинами прикривати смаки, неприємні запахи і рефлекси різні, які тіло показує, що йому це ненормально, тобто тіло твоє не хоче. Як так можна ставитися до себе, йти проти себе заради, наприклад, чиєїсь втіхи, чиїхось бажань наперекір своєму, як скажемо, єству, своєму тілу. Ми саме найдорожче, що в нас є. Тобто кожна людина найцінніша повинна бути для себе і в першу чергу звертати увагу на свої відчуття, а не йти на поводу у когось. Ну як так? Я не розумію. І взагалі, і ще з одної сторони навіть і смішно, якщо ти з партнером, якого ти кохаєш, поважаєш, ви погодилися на ці інтимні стосунки, ну, тобто на інтимні ці ласки е- оральні, то ну, саме банальне, що можна зробити, це піти просто помитися. І все, і питання буде вирішене, і не потрібно буде придумувати якісь, брати ароматизатори, якісь силіконові, навіть їстівні, ну не, ну, не потрібні.
шкідливі навіть можуть бути. Все може бути, тому що зараз скрізь різні добавки. Ну як так можна ставитися до свого організму, до організму свого обранця? Я цього не розумію. Ну, що я знаю, що самим найбезпечнішим природним, зараз скажу вам правильно, як би це сказати, най, найбезпечнішим природним натуральним лубрикантом є мед. Тобто, якщо вам захотілося щось, ну, як скажем, разнообразить <laughs> по-російськи, треба українською, знаю, ну, намагаємося, то, ну, можна взяти мед використати, наприклад. Він, ну, не має ніяких алергічних реакцій, тобто це досліджено, доведено. Я дивилась якусь передачу, не пам'ятаю. Тобто невелика кількість розтопленого меду береться на, на руку, наноситься зовні, всередину її не потрібно, і пара насолоджується один з одним. Ну, ви вже там між собою вирішуєте, <laughs> як, як і що. Але всередину, ну, навіть якщо попаде, ну, я вважаю, що мед – це натуральний продукт. Але більш для зовнішнього застосування. Так, що ще я хотіла вам сказати? Ну, ще, ще хотіла попередити, щоб жіночки любі, звертайте, будь ласка, увагу на відчуття свого тіла, на його признаки. Тобто, якщо ваше тіло відмовляється, зараз воно не хоче, не потрібно заставляти, не потрібно примушувати себе заради когось, заради інших, заради партнера, щоб задовільнити його бажання, боятися, ніби він десь може піти, зникнути, скаже, мені потрібно, я піду знайду іншу, або ще щось в цьому дусі. Ви на це не ведіться, тому що такі люди, якщо вони це говорять, а навіть роблять, вони, як сказати, недостойні вашого життя. Ви найкращі і ви повинні себе саме перше цінувати, а будете цінувати себе, будуть і вас цінувати, не погоджуйтесь на своє використання. Тобто ідіть за покликом своїх бажань, не чиїхось, а своїх. Е, Звертайте увагу на своє тіло, воно дає самий перший рефлекс. Тобто, якщо ви цього не вважаєте, воно буде тако вас відсторонювати. Тобто, у вас буде реакція відсторонення. Не погоджуйтеся на те, що хтось хоче. Цінуйте себе. Ну, а зрештою, ви самі обира-, обираєте, який вибір вам чинити, чи так, чи інакше. Ну, це моя така думка. Прийшло мені таке повідомлення, ну, як повідомлення, знання, типу, ніби, ой, це суржик цей наш, да, вкорінився він добре. Тобто, звертайте, будь ласка, увагу на с-, на свої відчуття. А зрештою, ви кожен сам за себе робите свій вибір, і ніхто на нього не може вплинути. Ще що хотіла розповісти, е, ще таке питання є. Розберемо в цьому відео також, як чоловік обирає жінку. Ну, тобто, перші признаки підсвідомі теж, е, коли чоловік е, бачить, підходить йому ця жінка, не підходить, ким вона може бути, чи просто на якийсь час провести, чи просто порозмовляти, чи, можливо, з нею своє життя пов'язати. Це все також відбувається на підсвідомому рівні. Ну, якщо це людина відповідальна у бізнесі, в своїх словах відповідальна, ну, так, на нього можна покластися. Тобто ця людина свідомо робить свій вибір, е, вона буде уважно прислухатися до своїх почуттів і відчуттів. Ну, а якщо це людина, ну, ніби Альфонс, то він може і пропустити це почуття, просто, як кажуть, ловити насолоду від одного партнера, від іншого, від першого, другого, десятого і так далі. І пропустити це відчуття підсвідомого потягу. Тобто підсвідомість – це душа, яка відкликається на, скажімо так, потяг до іншої душі. Тобто іде взаємозв'язок між душами на рівні Не просто емоцій, підсвідомості і на духовному рівні. Ми зараз в основному в нашому житті опираємося на матеріальне, на фізичне, а на духовне ми мало звертаємо уваги, тому, ну, багато стосунків розпадаються в результаті. Особливо це видно із цими подіями, що відбулися у двадцять другому році, відбувається зараз дуже багато розлучень, тому що сім'ї, які, ну, і до цього були створені не по справжньому коханню, вони розпадаються, тобто у них немає емоційності, оце, немає емоційного, тобто духовного зв'язку. Ну, а, як скажемо, основним здобутком цього є фізика. Ну, чи здобутком, чи не здобутком, ну, основне, на що це розположувалося, це фізика. Можливо, і виникали які почуття, потім переростали в звичку, потім в потребу, тобто так треба, ну і так далі. Тобто чоловіки більш звертають увагу на свій емоційний стан і свою підсвідомість, тобто вони підсвідомо вже розуміють, яка жінка їм підійде, для якої ролі. Але ми, жінки, ну, через то, мабуть, вважають, що ми слабкіші за чоловіків, але, ну, хіба що на фізиці, мені здається, <laughs> можемо бути слабкішими, тому що емоційно ми сильніші. Але при цьому житті, що зараз у нас складається, ми більш звертаємо увагу на фізику. Тобто, якщо при створенні сім'ї, ми намагаємося вибрати більш сильнішого партнера, який буде більш відповідальним, буде більш заробляти, приносити здобутки в сім'ю, тобто буде більше забезпечувати і менше зважаємо на наше підсвідоме, духовне, на наші бажання, підстроюючись під свого партнера. Ну і в результаті чого ми самі ж і потерпаємо від цього. Ну і виникає така ще й печалька потім, якщо в такій парі є дітки, то в результаті розладу цій сім'ї виникає така, таке питання, що дітки теж стають ну, свідками цих роз... е, суперечок, скажімо, між батьками. Тому що якщо шлюб будується лише на матеріальних благах, то в результаті це все руйнується. Особливо це сказалося за останні два роки, ми можемо це побачити. Тому цінуйте себе, бережіть, не дозволяйте собою користуватися, бо ви в себе найцінніші. Тож, розвиваймося духовно, підвищуємо свої знання, розуміння і вчення духовні. Тому що я бачила, як страждає душа. Я, перебуваючи в медитації, ну, налаштовувалася, зайшла в медитацію і при розмові е, зрозумі... ну, з однією із душ зрозуміла, що тобто душі дуже важко достукатися до нашої свідомості, тобто до нашого тіла. Ми, ну, можливо, не всі, ну більшість, відсотків, напевно, вісімдесят, відсторонюємося від духовності, опираючись більш на фізику і не звертаємо відчуття на те, що в нас виникають всередині. Ми не прислухаємося до себе, до своїх бажань, до своїх почуттів. А душа від цього дуже страждає. І як вам передати її почуття? Ніби вона, ніби ось як звіра, дикого звіра. Ну, навіть не дикого, навіть ось е, домашнього звіра, тваринку якусь, закрити в клітку і не випускати. Він хоче вийти, він проситься, він гукає, але людина проходить, може подивитися на нього, може не подивитися і пройти мимо. Так ось і ми не реагуємо на поклики своєї душі. А тіло – це саме перше, яке дає нам, ну як, відображає, скажімо так, поклик нашої душі. Тобто ми хочемо, ми згодні чи ми не згодні, а ми на це уваги не звертаємо. Тому, будь ласка, давайте будемо духовно розвиватися. Чи кожен сам наодинці, по інтернету шукати, чи, ну, чи шукати собі якогось вчителя, наставника. Ну, щось в цьому дусі, щось таке. Ну, є в мене ще, да, інформація. Ну, я вже думаю, будемо в процесі розповідати, дізнаватися про духовність, про душу говорити, про блоки і про різне всяке таке. Тож, живіть щасливо, звертайте увагу на свої почуття, на свої емоції. Не відсторонюйтеся від себе, а звертайте увагу в першу чергу на себе, потім на свого партнера. І домовляйтеся в усьому. Не йдіть проти себе, не робіть собі лиха. Все, до наступних зустрічей, бувайте!